Перед нами кущик хамелеона. Ще не повністю готовий. Отакий він. Четвертий рік кущику. Отака нагрузочка. Що можна сказати по ньому? Для дітей, думаю, буде те, що треба. Дуже солодкий. Один із самих солодких на винограднику в мене. Отакий він. Хамелеон. Ну, він ще докраситься. Це він не взяв повністю крас, стане більш рожевим. О. Такий він який-то даже такий м'яко-рожевого такого кольору. Приємного. Отакий він. З тої сторони теж є. Хамелеон.